Рятувальники ліквідовують наслідки негоди на Прикарпатті. Нагадаємо, шквальний вітер повалив дерева. Одне з них травмувало жінку. Окрім того, через значні дощі відбулося підтоплення та замулення домогосподарств.
4 травня у другій половині дня на території Рогатинської територіальної громади спостерігалися грозові дощі з поривами вітру. В результаті негоди на автодорозі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів було повалено близько 20 дерев, одне з яких впало на легковий автомобіль. Постраждала жінка, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано медикам. До ліквідації наслідків негоди було залучено рятувальників 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також мобільно-оперативні групи. Пізніше було отримано також повідомлення про підтоплення приватних обійсть у селах Вербилівці, Лучинці, Залужжя. Всього на території громади було підтоплено 21 дворогосподарства. У селі Верхня Липиця зірвало 8 листів шиферу. Також в селі Лучинці замулено 18 дворогосподарств. Наразі працюють комісії органів місцевої влади щодо встановлення збитків, які завдала дана негода.